Вони відстоювали демократичні цінності, нашу свободу та незалежність. 10 років тому учасники Євромайдану змінили хід історії нашої держави. Щороку у цей день ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності 2013–2014 років. Саме 20 лютого 2014 року в Києві загинуло 48 людей. Їх разом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів і 5 активістами Майдану назвали Героями Небесної Сотні. В Запоріжжі також шанували полеглих мітингом-реквіємом. До монумента честі та гідності героям поклали квіти. Брав участь у Запорізькому та Київському майдані і син Петра Синенка Сергій. Чоловік допомагав медикаментами Євромайдану в столиці, а в криваву неділю Запоріжжя захищав мітингувальників від тітушок та силовиків. 13 лютого Сергія спалили у власному авто за 20 кілометрів від Запоріжжя.
Ми всі учасники Революції Гідності. От саме слово гідність говорить про те, що ми хотіли, щоб Україна була незалежна, вільна держава, щоб ми жили по-європейськи. Як син наш 13 лютого 2014 році загинув, маючи четверо діток, успішний бізнес, все. Він, ну, не тільки він, а і наша сім'я як розділилася на дві частини. Він і ми. От, хто більше зробить для Майдана.
Це було і в Києві, це було і в Запоріжжі. Я також це пам'ятаю, тому що був і там, і там. Ну, а зараз воно особливо відчутно, ну, із-за того, що у нас йде, ну, повномасштабна війна, хоч і говорять, що вона почалась в 22-му році, але вона почалась і в 14-му, і з моменту вже 10 століть ми постійно відстоюємо свою незалежність.
Герої Небесної Сотні не мали ні військового досвіду, ні зброї, але продемонстрували усьому світу, як треба йти до кінця за свої принципи, за свою країну та народ.
На 10-ту річницю в більшості міст України, де народились, жили і працювали Герої Небесної Сотні, їх загалом 107, пам'ятники не встановлені. Це велика проблема. Добре, що в Запоріжжі у нас пам'ятник є. Завдяки патріотичній владі, завдяки патріотам, батькам героя.
Хлопці, дівчата, не маючи зброї, просто з дерев'яними щитами йшли, захищали свої права.
Це їхнє було рішення і воля політична. Вони хотіли жити у вільній країні, яка мала європейський напрямок. Але сьогодні ми дякуємо їхнім батькам, з якими ми сьогодні спілкуємося, за те, що вони дійсно виховали справжніх патріотів України. І сьогодні в Запоріжжі дуже багато людей, які підтримують і далі будуть підтримувати незалежність України. І сьогодні ті батьки, які залишилися сьогодні без дітей, сьогодні тут. І ми з ними постійно спілкуємося, постійно на контакті, і завдяки саме їх підтримці і встановлений цей монумент.
Цей день вважається і початком російсько-української війни. Перші перетини кордону РФ були через Керченську протоку. Згодом відбулася окупація Криму та бої на території Донецької та Луганської областей.